3 червня відбулося засідання регламентної комісії. Говорили про питання недовіри до секретаря міської ради. Голова комісії Ігор Левітас розповів, що до роботи Володимира Пилипчука претензій не було. Вони виникли після того, як позачергова сесія, на якій мали б розглянути питання про очищення влади, не відбулася. По Филипчуку І по вашому інтерв'ю говорили, уважає. Анатолий Соловьевич, не было вообще вопроса о снятии или одного или второго. Это я говорю, я там присутствовал. Откуда появилась бумага 16 голосами, я не в курсе дела. После этого Анатолий Соловьевич собирает группу депутатов и начинает рассказывать про какие-то страшилки, которые я вообще не понимал, чем делал. Вот за это начался сыр Только за иллюстрацию и за это. Вот за это началось. Почему побоялись? Я не знаю. Хотя мы, как депутаты, и громада, мы не имеем права иллюстрировать. Мы не имеем права никого убирать. Мы можем давать только свои рекомендации на того или на другого человека. Но сами мы не можем это делать. Також на комісії обговорювали нещодавно прес-конференцію, яку міський голова надав Бориспільським засобам масової інформації. Зокрема, Ігор Маркович наголосив, що особисто він не був проти прийняття бюджету, а утримався лише тому, що хоче детального пояснення кожного окремого пункту. Я разом був проти бюджету, проти ті і люби теж ключ, като я голосував Людмила біласівна з мобіліза. Только я хочу одно знать. Не я. Я думаю, что громада не та, которая сидит а которая живет в этом месте. Я хочу знать, кто выиграл тендер, сколько денег идет на эти продукты, сколько чего, а не вот так, что вы вот высветлили. Вот что я хотел знать. Любой громадянин всего места, хотя они говорят, что они киевляне, и ты в том числе, и она, и вот, прочитали, на школу вы выделили, 100 гривен, извините, 100 гривен пошло, Гривна туди, гривна сюди, фірма така. Це я документація відкрита. Да, я понимаю, відкрита документація. Також голова регламентної комісії зазначив, що всі питання мають бути прозорими та зрозумілими. Тоді засідання сесії міської ради відбуватимуться спокійно і злагоджено. Лія Бокова, Юрій Юрченко, новини телеканал Бориспіль.